Відправляємо генератор для нашого друга Стаса.
Ми дякуємо від себе, дякуємо команді «Ми вдома». Хлопці, без вас тут дуже важко, ви дуже нам допомагаєте. Тримайтеся, бережіть наших, наш тил, як то кажуть. Дякую, хлопці.
Дуже дякуємо компанії Джеліс за надані павербанки. Це дуже актуально для нас.
Дуже дякуємо волонтерському фонду «Ми вдома» за те, що підігнали нам ось такий інверторний генератор один і вісім потужністю. Він нам супер-супер потрібен.
Сьогодні десяте травня, ми знову у поїздці капеланській на схід. Зараз знаходимося на Запорізькому напрямку, як бачите, оборонні споруди. Е, Заїжджали до хлопців, ночували сьогодні. Хочемо всім подякувати партнерам, друзям, що ви даєте нам допомогу, молитесь за нас, підтримуєте. І ми можемо їздити до хлопців, допомагати чим можемо. І е, дуже дякуємо за підтримку різну. Це дуже цінно для нас особливо, а також для військових, тому що вони відчувають, що ми всі разом і разом рухаємося до перемоги.